І ось я хочу вам показати домашню піцу. Тут уже йде приготування домашньої швидкісної піци. Ось таке тісто Донателло. На такому тісті буде починатись процес ті піци. Думаю, буде дуже смачно. Такий купили схаб. Шинка така, отакий соус до піци. Називається базиліко і сир. І такі помідори, які ще залишилися з попереднього лаваша. От. Які інгредієнти сюди будуть йти? Сюди буде йти ось таке тісто, вже приготовлене, куплене в магазині. Таке куряче м'ясо, філе, такий схаб, такий соус буде до того йти. І такий твердий сир. Але можна буде в пластрах поставити. І, до речі, кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк і не забуваємо підписуватись на канал. Ось зараз я покажу, як, яке вийшло тісто. Ну, краще купити в магазині ось таке тісто, е, воно вже буде готове. І просто на нього накласти таке.
І воно є для піци.
Та, воно є для піци. А то вже на приготовлена посудинка на, на роботу їжа буде. Ось бачите, яке. Ну, звісно, воно мало бути як ніби там піца кругла, але, але в нас буде квадратова.
Ні, є піци різні.
Ось так, на такому листі. Все дуже просто і швидко. Помідори в нас вже з такої баночки. Вони, до речі, дуже смачні. Помідорчики. Дуже смачні. У нас вже йде процес приготування. Mincu Lincu накладає помідори. Та, в принципі, без різниці, що там перше накладати, правда?
Так, ні, ну соус, по ідеї.
Ну, напевно, То залежить уже від самих інгредієнтів, які інгредієнти кладеться, можливо. Але я думаю, ну так само, як в лаваші, немає різниці там, що ти перше поставиш, бо він все рівно його скручується і цей, і він мішається, міксується.
Так.
Так що <clears throat> ось так ось.
Ще беремо цей соус.
Беремо соус базиліо чи базиліко.
Ммм. Дивіться, як він виглядає. Чудово.
Ой.
І розтираємо цей соус по всьому коржі.
Ну, ми так завжди робимо все швидко, щоб у нас немає часу там робити тісто, ще там все цей. Так купили готове тісто. Головне мати хорошу духовку вдома. А інгредієнти завжди можна купити в магазині.
Додаємо куряче філе. Усмажене.
Та, то є смажене куряче філе. Ну, е, дехто любить дуже багато начинки, правда?
Так.
Ну, але ми так по, по мінімуму ставимо.
Давай таку шиночку.
Ну, в нас процес приготування дуже простий, не так там не професійний якийсь там, невідомо який, так? Простий, швидкий процес.
Схап. Не знаю, можна кукурудзу докласти, якщо хочеш.
Ну, можна ще кукурудзу ставити.
Хай буде так? Ну, а що? Що на них дивитися?
Ось така малесенька в такій баночці кукурудза.
Соку в ній немає, так що можна зразу викидати її.
Бачите, як все швидко робить.
Беремо, натираємо сир на піцу. На терці. Можна сік. Так. Бачите, яка гарна піца. Вкусна і точка. <laughs>
Та, вкусна і крапка.
Так.
Так що,
До речі, в Бідрюнці продаються теж квадратні піци великі, великого розміру такого, якщо хтось бачив.
так що рецепт дуже простий: купити готове тісто в магазині і хороший якийсь там соус. У нас були два. У нас були помідори такі вже порізані. І був соус базиліо. Потім там сир, як ви бачите, шинка, куряче м'ясо грильоване.
І зараз трошки ще трохи такого італійського грана падано, такого сиру.
Ну, Mincu Lincu вже додає там свої такі от е, італійський сир.
Італійський.
Ну, щоб він додавав більше смаку. Він вже такий подрібнений, так що, бачите, яка в нас виходить піца.
Це нехай, а, все нехай він розігрівається.
Ну, вже,
Духовка.
та, е, до речі, духовку ми ставимо на макс двісті п'ятдесят градусів.
Щоб розігріти її.
Та, щоб її розігріти.
Не знаю, ми, ми робимо без всяких майонезів.
Та, ми не додаємо всяких таких соусів.
Соус
Ось. Так що, отак от у нас вийшло. Швидко, правда? Кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк і підписуємось на канал. Та пишемо свої якісь рецепти, що б ви хотіли, щоб ми приготували. <laughs>
можна ставити. І тепер ставимо духовку на п'ятнадцять хвилин.
Та вже духовка розогрілась.
Так. Розігрілася духовка, я ставлю піцу на п'ятнадцять хвилин. Під двісті двадцять градусів. Температура двісті двадцять градусів. Ну і замикаємо до повної готовності. Чекаємо.